Мої вітання! Сьогодні студенти другого курсу спеціальності фінанси, банківська справа та страхування дадуть відповідь на найцікавіші запитання фінансисту та розвіють деякі міфи. Питання, яке відкриває нашу добірку, звучить так: фінансист – це бухгалтер чи економіст?
Якщо говорити про фінансиста в широкому розумінні цього слова, то це людина, яка займається фінансовими операціями, консультуванням щодо питань з купівлі та продажу активів, оптимізацією операційних процесів, консультуванням щодо розміщення коштів у інструменти фінансового ринку та розробкою стратегії розвитку компанії. Бухгалтер – це все-таки людина, яка відповідальна за те, щоб в компанії не було проблем із податковою, тобто готує податкову звітність та вчасно її здає. Якщо ж говорити про економіста, то це людина, яка насамперед стежить за господарською діяльністю компанії та можливостями розвитку, тобто надає управлінську інформацію керівництву, щоб воно приймало більш виважені рішення в компанії.
Наступне питання. Чому грошей завжди не вистачає?
Ми живемо у споживчому суспільстві, і дуже часто так відбувається, що великі маркетологи все роблять для того, щоб ми постійно чогось хотіли і, відповідно, щоб ми щось купували, споживали. Постійно виходять нові моделі мобільних телефонів, телевізорів, автомобілів. Крім того, нам ще дають такі інструменти, як банківські кредити, щоб ми користувалися кредитними картами. І, відповідно, суспільство споживання привчає людей витрачати більше, ніж вони заробляють, і тому нам катастрофічно бракує грошей.
Наступне питання є базою та фундаментом для спеціаліста в сфері фінансів. Фінанси – це гроші?
Зазвичай люди використовують терміни гроші та фінанси як синоніми, однак вони досить різні. Гроші з'явилися на зорі сучасної цивілізації і використовувались як універсальний товар. Фінанси ж виникли з централізацією державної влади та розвитком економічних інститутів. Гроші використовуються для накопичення, платежів та визначення вартості. Фінанси призначені для управління та перерозподілу грошових потоків, стабілізації цін та управління доходами і витратами. Ви завжди можете порахувати гроші, вибрати еквівалент певної суми та виразити її. Фінансові відносини представляють собою низку грошових потоків, які не завжди можна якимось чином виразити.
Наступне питання буде особливо цікавим нашим майбутнім абітурієнтам. Якщо ти марнотрат, то чи варто йти вчитися на фінансиста?
По-перше, якщо говорити про марнотрата, то, можливо, навіть і варто йти вчитися в університет на фінансиста, тому що там можна навчитися, як грамотно керувати фінансами. А якщо ж відповідати на запитання, кому варто йти вчитися на фінансиста, то насамперед це людям, які мають схильність і здатність до аналітичної роботи, до роботи з цифрами і табличками. По-друге, фінансисти – це люди, які більшою мірою хочуть бути корисними для підприємства, хочуть вирішувати якісь цікаві і складні бізнес-завдання. І ми всі знаємо, що гроші та фінанси, вони відіграють стратегічно ключову роль у забезпеченні успішної діяльності компанії.
Попереднє запитання часто пов'язують з наступним, а звучить воно так. Чому батьки часто хочуть, щоб їхні діти ставали фінансистами?
Чому батьки часто хочуть, щоб їхні діти стали фінансистами? Таке бажання йде від того, що батьки нас люблять, бажають нам всього самого найкращого, і вони бачать у цій професії певні гарантії зайнятості. І оскільки вони дбають про наше майбутнє, хочуть, щоб їхні діти та онуки жили в достатку, то саме ця професія, фінансисти, вони бачать потенціал для забезпечення прекрасного майбутнього.
Чергове питання вражає своєю актуальністю. Як розбагатіти з точки зору фінансиста?
Як розбагатіти з точки зору фінансиста? Розбагатіти просто, але нелегко. Можна порівняти зі здоров'ям. Ми всі розуміємо, що для довгого та щасливого життя треба постійно займатися здоров'ям, виділяти для цього час. Це дуже легко, але мало хто це робить. З погляду фінансів абсолютно те саме. Наприклад, з погляду здоров'я потрібно витрачати калорій більше, ніж отримувати. А в фінансах все навпаки, потрібно заробляти більше, а витрачати менше. Багатство – це не та кількість грошей, яку ми заробляємо за місяць, а це те, скільки часу ми проживемо, якщо сьогодні перестанемо працювати, тобто скільки у нас є накопичень. Якщо у нас є накопичення, то у нас є простір для маневру, і ми не знаходимося у слабкій позиції. Потрібно також виховувати у собі інвестиційні навички, тобто вчитися змушувати гроші працювати. Ми повинні відправляти гроші на роботу, на депозит, до державних облігацій, і гроші приноситимуть гроші.
Відповідь на наступне запитання може в перспективі зберегти ваше здоров'я. Від чого фінансист може посивіти?
Я думаю, що якщо в першу чергу фінансиста розглядати як людину, яка проводить фінансові операції, купує та продає акції, бере участь в якихось угодах, то він може посивіти, коли зробить стратегічну помилку, яка позбавить його капіталу. У такій ситуації може посивіти людина, яка не являється фінансистом. Ціна помилки фінансиста великої корпорації може бути дуже високою, ризики також дуже високі. Чим вища зона відповідальності, тим вищі і ризики. Чим вищий і ризик, тим більше фінансист стикається зі стресом. Тому фінансист має бути психологічно та емоційно стійким.
Наступне запитання допоможе підготуватися до майбутньої рутини та полюбити її.
Із чого складається робочий день фінансиста?
Взагалі, якщо говорити, припустимо, про фінансового директора, то у нього є певні функції, які полягають переважно у проведенні зустрічей. Він регулярно зустрічається з керівниками підприємств, із власниками, співробітниками фінансової служби підприємств та співробітниками державних органів. Фінансовий директор займається організацією складання звітності, аналізом цієї звітності, шукає можливості максимізації прибутку, складає фінансові моделі, презентує звітність власникам. Фінансовий директор займається плануванням роботи компанії з погляду фінансів, допомагає команді топ-менеджерів скласти бюджет, спланувати прибуток, виручку, витрати та кінцеві результати роботи компанії.
І завершальне питання, яким можна підсумувати усе сказане. Гроші – це добро чи зло?
На мій погляд, гроші – це в першу чергу дуже потужна енергія, і питання в тому, хто до цих грошей підступився. Якщо людина сама по собі погана, без цінностей, без принципів, якщо вона націлена на руйнування, то, звичайно, її гроші виконуватимуть функцію зла і ніякої користі не принесуть. Якщо людина ціннісна, якщо вона націлена на творення, на те, щоб приносити користь людям, то, звичайно, гроші – це потужний ресурс, який допомагає масштабувати цю користь. Тому дуже часто люди психологічно навіть не готові до великих грошей і потрібно мати силу волі, здатність бачити далеко, розуміти, як працюють гроші. Тому відповідь на запитання гроші можуть бути як добром, так і злом. Питання в тому, хто стоїть біля керма, хто ухвалює рішення, куди спрямовувати цю дуже потужну енергію грошей.
Також ми не могли оминути стороною зовсім маленьких спеціалістів і запиталися в них, хто такий фінансист в їх розумінні.
Фінансист – це успішна людина, яка розпоряджається своїми та чужими грошами.
Я думаю, фінансист – це людина, яка считає гроші і працює в банку.
Фінансист – це дуже крута професія. Ти даєш поради людям і керуєш великою купою грошей.
Це були найцікавіші запитання фінансисту. Як висновок можна сказати, що спеціалісти в цій сфері будуть користуватися попитом як зараз, так і в далекому майбутньому. Тому якщо хочеш поринути в цей світ, то починати потрібно саме зараз.